Сьогодні четвер, 24 листопада, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта Ніс ТВ» і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві та області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. 23 листопада Росія завдала чергового масованого ракетного удару по Україні. За даними Генштабу Збройних сил, російські війська випустили по Києву, Київській, Вінницькій, Львівській, Кіровоградській, Запорізькій, Харківській та Донецькій областях 67 крилатих ракет та до 10 ударних безпілотників «Ланцет». Внаслідок атаки стався блекаут в українській енергосистемі. Мільйони українців залишилися без світла, тепла, води та мобільного зв'язку. Зараз усі служби працюють, аби якнайшвидше повернути людям комфорт. Населення просять не панікувати та запастися терпінням. Поки по всій Україні блекаут, у Миколаєві волонтери спільно з підприємцями організували розваги для дітей з інвалідністю. Щоб провести майстер-класи та розвиваючі ігри, встановили генератор і запросили аніматорів. На заході побувала і знімальна група телеканалу «Март», тож усі подробиці далі.
10-та ранку. Миколаїв, як і вся Україна, без світла, води та опалення. Попри такі несприятливі умови, в центрі міста волонтери зустрічають діток з інвалідністю. Аби малеча не сиділа вдома у темряві, волонтери благодійного фонду «Волонтер ін ЮА» та волонтерської групи «Ми поруч» зорганізували розважальну програму у дитячому кафе «Фемелі Пелес».
С начала войны мы создали волонтерскую группу «Мы поруч», в которую вошли детки с диагнозом аутизм, синдром Дауна и ДЦП. Нам позвонила директор этого кафе, с которым мы сотрудничаем давно, вот, ну и предложила вот такой праздник.
Святкову програму приурочили до Міжнародного дня дитини та Дня людини з інвалідністю. Активісти кажуть, це привід зробити добру справу та подбати про тих, кому треба не іграшки чи солодощі, а увага і турбота.
Это дни, когда надо задуматься о том, а все ли каждый из нас сделал для таких детей и людей. Этим детям им ничего не нужно, кроме общения. Общение – это для них жизнь. Поэтому вот если мы такие праздники будем хоть изредка им устраивать, они будут счастливы и получат свое развитие.
Волонтерська група «Ми поруч» взяла під опіку 48 діток. Для них систематично проводять заняття з логопедами та психологами і майстер-класи. Сьогодні разом з аніматорами діти грали у рухливі ігри, виготовляли поробки, а потім смачно пообідали. Щоб активності відбулися, власники кафе під'єднали генератор. Завітали до малечі із подарунками і волонтери з Києва.
Мы привезли там комплекты теплого белья, одеяло, постельное белье, Игрушки большое количество, продуктовые наборы, одежду теплую привезли. Это все для деток с ограниченными возможностями, которые тут вот в Николаеве, так сказать, в городе герои, который постоянно был под атаками, под обстрелами, под бомбежками. Решили приехать, сделать детям праздник такой, сюрприз, порадовать.
Такі заходи планують проводити і далі. Їх організують для діток різних вікових категорій – від найменших до підлітків. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
У Миколаєві відкрили пункти незламності. Вони працюють у період припинення роботи об'єднаної енергетичної системи України. Підрозділи ДСНС укомплектували осередки генераторами, освітленням, теплопаливними печами та тепловими пушками, системами зв'язку, зокрема і супутникового, медичними аптечками та інформаційними куточками. У місті пункти розгорнули на вулиці Кузнецькій, 201 та Привільній, 136Б. Реєстри відкрито. Від сьогодні у Миколаєві та області поновлюють повноцінну роботу відділи міграційної служби. Щоб відновити документи, отримати ID-картку чи закордонний паспорт, відтепер не треба виїжджати за межі міста. Подробиці розкажуть журналісти телекомпанії «НІСТВ».
Миколаїв поступово повертається до мирного життя. Місця на вулицях побільшало, відтак установи та заклади виходять з простою, аби надавати послуги в повному обсязі. Через воєнний стан відділи Державної міграційної служби працювали в дуже обмеженому режимі. Реєстри в регіоні були закриті понад 8 місяців. Відтак будь-які дії спеціалістами підрозділів ДМС з документами містян не проводились.
З сьогоднішнього дня підрозділи в місті Миколаєві розпочинають прийом громадян. Також у нас вже працює практично місяць місто Первомайськ, Южноукраїнськ, Вознесенськ, Баштанка, Новий Буг і Врадіївка, і Братський район. Тому ми розпочинаємо надання послуг з оформлення паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
За тиждень у міграційній службі пообіцяли налагодити повноцінне обслуговування відвідувачів. Причина – приведення у відповідність усіх технічних процесів.
Потрібно переглянути всю техніку, перевірити її функціонал, налагодити зв'язок. Ну, співробітники повинні знову відновити свої навички в роботі.
Відтак, миколаївці вже від сьогодні можуть подати заявки на отримання ID-картки чи закордонного паспорту. Раніше це було можливим лише в сусідній Одесі чи Кропивницькому.
Я хочу звернутися до громадян, щоб вони з розумінням ставилися до цього питання. Зараз у нас дуже такий складний етап відновлення роботи. Дуже є, я повторюся вже, що дуже є багато технічних питань, але ми наполегливо працюємо і вживаємо всі заходи, щоб в повному обсязі почати працювати.
З режимом роботи підрозділів міграційної служби Миколаївщини можна ознайомитись на офіційному сайті, а також Фейсбук-сторінці. Наталія Грудова, Ігор Невідомський, Ніс ТВ для єНовин.
Ні одна з миколаївських лікарень за 9 місяців повномасштабної війни не уникнула наслідків російської агресії. Кожен медзаклад зазнав обстрілів, деякі окупанти атакували кілька разів. Вже за мить мої колеги покажуть, як відновлюються та працюють міська лікарня номер 4 і центр первинної допомоги на Адміральській.
Миколаївські лікарні, медичний фронт і гуманітарна лінія оборони, яку російські окупанти намагалися знищити. З березня, коли ворог обрав тактику вогневого валу і день за днем обстрілював райони Миколаєва, окупанти часто намагалися поцілити у міські медзаклади. За 9 місяців Великої війни деякі лікарні зазнавали обстрілів кілька разів. Так, 4 вересня потужного удару ворог завдав поряд із центром первинної медико-санітарної допомоги, що на вулиці Адміральській. В ніч прильоту російська ракета С-300 впала прямо на цьому місці, і вибухова хвиля була наскільки сильною, що нанесла значних ушкоджень медзакладу, котрий розташований поряд. Наразі на цьому місці ми бачимо лише невелику яму, залишки стовбура дерева, а також посічений асфальт, які нагадують про цю жахливу подію. Внаслідок вибуху в лікарні повибивало вікна, винесло двері, позривало навісну стелю та понівечило три поверхи з медичними кабінетами і палатами для пацієнтів. Найбільший удар тоді взяв на себе пост охорони. Сторож лікарні дивом залишився живим.
13 комп'ютерів, 10 принтерів, 5 ксероксів, 3 холодильника, меблі, які повністю розірвані взривною цією волною, які не підлежать ремонту, а треба їх повністю десь заказувати і заготавлювати, то це вимірюється десь до 10 мільйонів гривень.
Попри такі ураження, медзаклад не припиняв свою роботу ні на день. Вцілілі потужності лікарні разом з персоналом перевели у неушкоджене крило, тож пацієнти надалі отримували медичні послуги. Одразу ж керівництво лікарні взялося за відновлення постраждалої будівлі. З допомогою благодійників, спонсорів, гуманітарної організації «Лікарі без кордонів» і міської влади нині у закладі тривають ремонтні роботи.
Це дитяче відділення. Дитяче відділення, яке вже ми починаємо робити поки без коштів, тому що тут вже були і перестінки розвалені, ця стіна, яка була від вибухової волни, вона була вдавлена. Це несуча стінка, не основна стіна. Тому її треба в угол здання повністю зарматурити. Цей угол, де Був приліт ракети.
У кількох кварталах розташований інший місцевий медзаклад. Його війна зачепила не менше. Миколаївська лікарня номер 4 після 24 лютого зазнавала обстрілів ракетами та касетними снарядами. Низка прильотів по лікарні та околицям призвела до пошкоджень кількох відділень, палат пацієнтів і медичних кабінетів.
Ми лишилися 249 вікон, було ушкоджено реанімаційне обладнання. І хочу сказати, що, ну, крім того, що дякую, що люди не постраждали, але на сьогоднішній день загальна сума ушкоджень складає 3 мільйони 490 тисяч гривень. На сьогоднішній день реанімаційне обладнання, а також ще обладнання встановлено на суму 10 мільйонів 500.
Нині лікарня продовжує працювати та водночас зашиває вікна ОСБ плитами, утеплює стіни, облаштовує свердловини з чистою водою і ліквідовує наслідки ворожих прильотів. Попри те, що півроку Миколаїв був прифронтовим містом, пацієнти лікарні номер 4 продовжують отримувати унікальні медичні послуги.
Майже 4,5 тисячі пацієнтів пройшло за цей період через нашу лікарню, через стаціонарне відділення. Було зроблено 820 оперативних втручань, дуже складних оперативних втручань, які були надані допомога нашим як цивільним, так і військовим. Ми розвивали реабілітаційне відділення, і у нас за цей період майже 2700 пацієнтів пройшло через реабілітаційне відділення, яким надано 30 тисяч медичних послуг.
У міському управлінні охорони здоров'я підкреслюють, як би рашисти не намагалися зламати миколаївських воїнів у білих халатах, спроби виявилися марними. Все пошкоджене чи зруйноване обов'язково відбудують і відновлять.
У нас функціонує 21 заклад, який підпорядкований міській раді, із них 16 зазнали суттєвих пошкоджень. Якщо брати так взагалі в цілому, то це нанесено нам, як можна сказати, на 47 мільйонів 699 тисяч гривень пошкоджено все і майно. Ми все зробимо, все відновимо, все в нас буде функціонувати, роботу заклади не припиняли ні на один день.
З деокупацією частини сусідньої Херсонщини, а також обласного центру, миколаївські лікарні опікуються і їх жителями. В управлінні охорони здоров'я запевняють, наша медична система з цим успішно впорається. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.
Із самого ранку і до пізнього вечора роблять місто чистим. Працівники комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» прибирають вулиці Миколаєва від опалого листя та чистять зливову каналізацію. Як працюють, розкажемо вже за мить.
Поки у Миколаєві відносно тихо та безпечно, комунальники повертаються до повсякденної довоєнної рутини. Рано вранці працівники ЕЛУ автодоріг виходять на вулиці міста, щоб навести лад та прибрати опале листя.
Мы сейчас работаем по графику Уборки улиц. Подметаем сегодня Большую Морскую от листвы для того, чтобы обеспечить ливневую канализацию, еще очищаем ливневки, обеспечить, чтобы не забивалось, если будут осадки, чтобы вода уходила в ливневки.
У листопаді на півдні дощить часто, тому ливнівки важливо чистити щотижня. Це роблять для того, аби під час опадів вода могла швидко стікати, а не заповнювати вулиці. На таке прибирання виходить у середньому дев'ятеро працівників, залучають і спеціальну техніку.
В течение недели мы убираем 2-3 раза ливневки, именно с решеток, потому что сейчас падает лист, и он забивает ливневые канализации, и мы очищаем для того, чтобы сходила вода, чтобы люди могли проехать на автомашинах, не было заторов никаких, ничего. Убираем каждый день разные улицы, допустим, сегодня Большую Морскую, завтра мосты, послезавтра, допустим, Шестая Слободская, Третья Военная.
Комунальники кажуть, щасливі, що зараз можуть повернутися до повсякденної роботи і працювати на благо міста.
Це для нас невеличке полегшення, що нема тої кількості прильотів, і завдяки нашому ЗСУ, ППО і ПРО взагалі є гарні новини, але не треба, як то кажуть, розслаблятися, тому що до перемоги ще далеко. І всі сили ми направляємо на допомогу водоканалу, закриваємо їх розриття, міста поривів, вони підготовлюють нам міста, обратну засипку роблять, ми вже асфальтуємо. Це відбувається по всьому місту.
Попереду ще багато роботи, однак працівники комунального фронту готові відновлювати місто, аби воно було чистим, охайним та комфортним для життя. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів Мартиніс ТВ і онлайн-видань Вісті та Шиповник. Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!